Дрон-детектор M D D S R один. Отак виглядає пристрій. Він є доволі компактний. Корпус надрукований на три D принтері, але має дуже товсту стінку. Кріплення його, таке як в рації використовується. Також присутній світлодіодний індикатор, присутній порт для зарядки Type-C, кнопки навігації в меню і кнопка живлення. Антени підключаються до гнізда S M A. Запускаємо наш пристрій. Йде процес завантаження. Він сканує три діапазони частот. Перший з них це вісімсот шістдесят дев'ятсот тридцять мегагерц, на якому літають російські ворожі Б П Л А. Другий діапазон це дві тисячі чотириста — дві тисячі п'ятсот двадцять п'ять мегагерц. Це мавіки на них літають. Ну і так само, відповідно, сигнали Wi-Fi працюють на тих самих частотах, що D J I. Відповідно, ми зараз у нас тут є сигнали Wi-Fi, і ми їх бачимо. Справа є індикація заряду. Знизу ми бачимо ще один діапазон п'ять шістсот сорок п'ять п'ять дев'ятсот сорок п'ять мегагерц. Це аналогові відеосигнали, які випромінюють F P V-дрони під час відеопередачі. Тобто, якщо буде F P V летіти на цих частотах, відповідно, пристрій буде на нього реагувати і сповістить вас про його присутність. Для того, щоб зайти в меню, зажимаємо дві кнопочки, ждемо, доки пристрій перейде в меню. Пристрій переходить в меню. В меню можемо включити-виключити звук, можемо так само вібрацію, світлодіодну індикацію, можемо відрегулювати яскравість дисплея, виставити рівень, при якому буде спрацьовувати нуль дев'ять сигналу. Також ми можемо виключити сповіщення певних діапазонів частот, якщо вони нам не потрібні. Чи в них є постійний сигнал, який ми не хочемо, щоб постійно детектував. Зберігається налаштування, пристрій знову продовжує свою роботу. Так, у нас є передавач п'ять і вісім, запускаємо його. Тобто це такий передавач, який встановлюється в F P V-дрони, що передає відео. Відповідно, ми бачимо, що частота п'ять вісімсот десять, появився сигнал, пристрій, відповідно, буде про це сповіщати.
Тобто, якщо буде дрон летіти в радіусі кілометра півтора на цій частоті чи на якійсь іншій, яка входить в цей діапазон, пристрій про це буде сповіщати. Так само у нас є передавач дев'ятсот п'ятнадцять і вісімсот шістдесят вісім мегагерц. Це для симуляції роботи ворожого Б П Л А. Запускаємо наш передавач. Передавач запускається. І, відповідно, ми бачимо сигнал дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц, який він передає. Так само в, в межах одного кілометра і вище пристрій буде сигналізувати про передачу цього сигналу. Ще один момент, що чим дрон далі, тим буде ця сигналізація візуальна, буде вона менша. Тобто буде один малесенький стовпчик з максимальною частотою. Наразі передавач занадто близько, відповідно ми бачимо аж занадто велику амплітуду сигналів, які він випромінює. Отакий пристрій. Кожен пристрій тестується перед відправкою на реальному використанні. Всі частоти працюють.